Учні, колеги та родина в пам'ять про почесного южненця Миколу Гузика. Освітянська спільнота міста дванадцятого червня долучилась до урочистого відкриття меморіальної дошки народному вчителю України. Пам'ятний знак встановлено на будівлі школи, яку Микола Гузик заснував у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Ця подія дійсно для нас дуже зворушлива, тому що два роки, сім місяців тому, дванадцятого листопада, ми от на цьому майданчику прощалися з Миколою Петровичем. Пройшов час і зробили цю меморіальну дошку. Це е, ініціатива, ми можемо говорити, і е, гроші, все е, вирішено тільки місцевою владою. А вони м, започаткували цю подію, вони <clears throat> е, зробили замовлення, а наш колектив з задоволенням підтримав це. Ми е, писали текст до цієї дошки, е, ми погоджували і вважаємо, що те, що сьогодні відбулося, це дійсно така спільна праця влади, громадськості, нашого колективу, тому що це вшанування пам'яті такої людини, як Микола Петрович.
Усі, на чиєму життєвому шляху зустрічався засновник ліцею номер три А Ш Г, знайшли у цьому особливий символізм. З вдячністю та повагою вихованці Миколи Гузика згадують його освітянський вклад.
Я випускниця дві тисячі четвертого року, з першого класу навчалася у третій школі, коли вона ще була на базі другої школи. Е, Наразі я є мамою двох дітей. Мої два сини відвідують цю школу. В наступному році мій старший син – це ви-, випускник, вже одинадцятий клас. Тому стосовно вибору, де будуть навчатися мої діти, питань взагалі не було. А Микола Петрович, ви знаєте, він, він був такий, такої великої душі. І якщо казати про спогади, він завжди ходив коридорами, в нього в кишенях завжди були конфети. І він цукерки дітям роздавав, ніколи не ругав. Якщо хтось порушував дисципліну, він зупинить, проведе бесіду. Тобто, ну, тільки з теплом, тільки з любов'ю.
Микола Гузик – народний учитель України, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Нацакадемії педагогічних наук України. Має почесне звання «Заслужений працівник освіти України», почесний громадянин міста Южного.